Нормально. Звати мене Олександр. Ну, працюю я в Польщі вже шостий рік. Муровка. В основному кощакна муровка. Все повністю, що зв'язано з муруванням, все повністю. Клінкер, не сілька, поротерм, немає різниці. Ну, в Польщі набагато краще, ніж в остальних. Простіше. І язик уже, як кажуть, вже мовний бар'єр практично перейшов, і мені проще. Голландія, Німеччина. Що там робити треба, що тут робити треба. Тобто різниці немає. На годинах, що на вироботок, то есть різниці немає. Кругом треба працювати. Тут можна те же саме мати, що і за кордоном. Зарплата залежить від вироботки і примерно можна витягувати чотириста злот в день. В принципі, вистачає. Ну, шукав оголошення по роботі і знайшов оголошення в Ютубі і в Фейсбуці є таке оголошення. Співбесіда, оформлення документів. На другий день я вже вийшов на роботу. Щоб знайти роботу, треба знати свою спеціалізацію і все. Якщо хто знає, яку свою спеціалізацію, то і по своїй спеціалізації шукає. Ну, в основному по телефону і по об'єму роботи. І спілкування з тими працівниками, які вже там роблять давно. Тут набагато лучше і простіше. Довоз інструмент, коротше, і об'єми доволі такі нормальні. От фірми мені предложили такі условия, що безплатне харчування, можна отримати ну, був автомобіль, наприклад, і плюс проживання. Але я не відмовився, тому що я живу, практично маю своє жилье. До Івана, до бригадіра. Тобто, як я йому кажу, буквально на считані секунди вже практично я вже получаю те, що мені треба.
Насчет э, инструмента и робочого, и плюс, э, то, в принципе, хватает практически все. Есть, конечно, машина для резки, болгарки, перфораторы, то есть практически с инструментом проблем нема никаких.